Всі піци із закладу «Мама Фокачча Папа Чача», яка найсмачніша. Підемо від найдешевшої до найдорожчої. Піца Маргарита сто вісімдесят п'ять гривень. Ось так от, друзі, виглядає. Куштуємо. Ммм, Білісімо. Це найсмачніша маргарита, яку я їв, соуса дохеріще. Він дуже смачний. Це томати перетерті з якимись італійськими спеціями. Дуже смачний сир. Я вже чую, як у оператора Люськи бурчить живіт, тому продовжую. Наступна за ціною піца карбонара двісті сімдесят п'ять гривень. О, тут уже і бекончик, і помідорка, і сирочок. Куштуємо, друзі. Бекончик наче нарізаний дуже тоненько, але смак у нього дуже насичений, дуже насичений ще й сирний смак. Добре, що є помідорка, яка додає цьому всьому свіжості. Піца салямі двісті вісімдесят п'ять гривень. До кожної піци йде соус. На цю налью соус, хочу скуштувати. Гляньте на цю красопету. Куштуємо. Друзі, ну це капець. Тут дохеріще соляного огірка, дуже смачна салямі, куча ось цієї капусти. Теж додає воно свіжості, а соус, він такий вершковий, геть не соляний, трошки з кисленьким таким смаком, ну от просто ідеально пасує до цієї піци. Блін, друзі, завтикав, до карбонари йшов жовточок. Хто любить, можете додати. Піца чорізо двісті вісімдесят п'ять гривень. Куштуємо. Народ пече, дуже пече. Друзі, це навіть не пікантна піца, це реально гостра піца. Якщо ви любите, щоб вам нормально так припекло і прогріло, ця піца для вас. З грушею і гарганзолою двісті дев'яносто гривень. Я ненавиджу таке поєднання. Але доля дегустатора змушує куштувати, друзі. Куштуємо. Напишіть в коменти, хто любить таку піцу, це грушу з сирами, з пліснявою. Чи є у мене в глядачах гурмани? Я явно не гурман. Якби тут був просто сир з пліснявою, мені би сподобалось. Ну, ця солодка груша, як на мій смак, ну геть не пасує. Але я знаю, що у цього є багато шанувальників. Піца прошуто двісті дев'яносто п'ять гривень. Знову з салатом. Що таке то прошуто? Це сир якийсь чи що? Гляньте на цю красоту. Просто капздець. Куштуємо, друзі. Схожа на піцу салямі, але більш витончений смак. Тут нема вже соляних огірків, але додається якась така е, пряність сирна, як у сира з пліснявою. Цікавий смак, але салямі мені сподобалось більше, ну тому що там сольоні огірки. Піца кото двісті дев'яносто п'ять гривень. Тут уже якась шинка. У, і грибів куча. Отак от виглядає. Куштуємо, друзі. У цій піці домінує грибний смак, потім все це доганяє знову ж таки цей охеренний томатний соус. Соус томатний реально бомбічний. Ну це просто куча перебитих томатів з італійськими спеціями. Доставка у закладі «Мама Фокачча Папа Чача» по Києву від тисячі гривень безкоштовна, а від тисячі п'ятисот гривень отримаєте лімончелло в подарунок. Піца з трюфелем триста двадцять п'ять гривень. Друзі, трюфель я буду куштувати вперше. Супер сирна піца. Ну запах трюфеля дуже різкий. Ми тільки відкрили коробку, вся кімната була в запахі трюфеля. Куштуємо, друзі. Дуже насичений оцей трюфельний смак. Ну, я розумію, що це трюфельний, я не знаю, який на смак трюфель, але це щось таке, що я ще ніколи не куштував. І аромат, який я ще ніколи не нюхав. І остання піца фірмова з телячими щічками триста двадцять п'ять гривень. Оце уже реально цікаво. Гляньте. Куштуємо.
Дуже ніжне м'ясо, дуже ніжне, розвалюється просто в роті, наче як тушене. Це знову ж таки суперсирна піца, вона з сиром Дор Блю, суперсирна. І потім це все окутує оцей от м'ясний смак.
Малиновий ріжок, який найсмачніший. Монако. З самого дитинства я ці ріжки не люблю через отету от упаковку. Ти його поки відкриєш, все мороженое спортиш. Отаке воно на вигляд. Куштуємо. Малинова рожева шапочка з якимись кульками хрумкими. А всередині пломбір не пересолоджене, не занадто хімозне. Приємний має малиновий смак. Заморожений йогурт. Ось такий воно має вигляд. Я думаю, воно має бути набагато плотніше. Куштуємо. Просто пломбір, зверху малиновий якийсь топінг. Але я трошки засмучений, бо в нього водяниста структура. Я чекав, що воно буде набагато плотніше. Три ведмеді. Дуже високий такий ріжок. Куштуємо. Це морозиво вже має більш плотну структуру, дуже схоже на йогурт. Має так само насичений малиновий смак, але він пізніше, вже як після смаком таке враження, наче, наче якесь мило. Монако було смачніше. Гран-прі. Мені подобається, тут дуже багато зверху вареньки. Куштуємо. Воно, як і оцей йогурт, має дуже водянисту структуру, а оцей джем, яким пообливано все морозиво, ніяк не впливає на його смак. Малина ледве відчувається і дуже-дуже багато цукру. Перемагає Монако.
Персик консервований, який найсмачніший. Сільпо, Хеппі Фермер, Лорадо, Оскар. Премія від Сільпо. Друзі, із фруктів консервованих персики — це моє улюблене. Я люблю як і сам фрукт поїсти, так і жижу попити. Ось такі от вони манюні, схожі на абрикоски. Куштуємо. Дуже добрячі, вони не переварені, вони лишились такі хрумкі, як свіжі, не пересолоджені, навіть трошки з кислинкою. У мене алергія взагалі на кісточкові фрукти, але чомусь в консервованому вигляді персики алергії у мене не викликають. Це було охеренно і дуже схоже на свіжий фрукт. Хеппі Фермер. З англійської щасливий фермер. Ці ще помаранчевіші і бульйончик густіший. Там був рідкіший в Сільпо. Друзі, куштуємо. Ці соковитіші, але мені не подобається, що вони трошки більш солодкі і трошки сильніше переварені. І тут уже присутній металевий присмак. Лорадо. Дуже світлі якісь вони. Жижа ще густіша, ніж в попередньому. Куштуємо, друзі. Тут уже немає оцього металевого присмаку, але сам фрукт не насичений за смаком. Із всіх він самий ненасичений по смаку. Але по цукру приємний, кислинка є і плотний, тобто не такий розварений, як був попередній. Оскар. Ось так от виглядає. Великі фрукти. Прям самі великі, гляньте. Просто монстри. Ох, йопсель-мопсель. Куштуємо. І самі переспівши, тут дуже сильно відчувається отакий смак, як в Happy Farmer, металевий присмак. Друзі, сто відсотків найсмачніші Сільпо премія. Я дуже здивований.